Доброго часу, друзі! З вами Олександр і канал Південний Пошук. Що ж, вітаю вас всіх з Днем Незалежності. Україна наша рідна обов'язково стане вільною, а всі вороги будуть покарані. Ну, бо по-інакшому бути не може, тільки так. Ось і Тарас Григорович також приєднується до привітань. Думаю, з нього ми і розпочнемо вашу улюблену рубрику «Знахідки з інтернет-барахолок». Так, друзі, можливо, не зважайте трішки на мій голос, бо я хворів, хворів майже тиждень, навіть трошки більше, тому що можу говорити в ніс, але думаю, то не важливо. Що ж, дивимось, ось такий бюст Тараса Григоровича придбаний був на платформі OLX за 100 гривень. Ну і плюс доставка. Дивіться, на ньому навіть є підпис, скоріш за все, автора. Сєров, але не бачу самих ініціалів. Ось такий бюст в чудовому стані, не пожовтілий, ніде не тріснутий. 11 см в висоту. Приїхав він до мене з міста Херсон. Херсон, сила, тримайтеся. Ну, і вже через пару днів він полетить до мого товариша в Іспанію. То щось такий у нас Григорович мандрівник. <laughs> Є. Далі дивимось за 200 гривень на тому ж OLX. Ось така олов'яна чаша з таким ось кельтським орнаментом. Погуглив я її, це ірландська чаша. Зветься вона як чаша дружби. Ну і якби вона слугує для дегустації віскі. <laughs> Ось такий незвичний, да, предмет. Я навіть не знаю, чому воно такої форми, як дегустувати. Єдине, от, що в ній, бачите, вона трішки-трішки сюди вправо з наклоном і має от на дні, ну, от свічує ні. Коротше, рівняли її трішки, або вона десь трішки впала. Бачите, такі прим'ятості. Але цікава така річ насправді. Бачите, вона така невелика зовсім ось на ладошку. Так, 200 гривень. Ну, я люблю олов'яні вироби. Хто дивився мої ранішні відео, той має це знати.
Далі крутезна взагалі покупка. Ось, рідна коробочка. Ну, я думаю, да, ви вже здогадалися по картинці, що тут всередині. На жаль, ось тут позаду дно коробочки прорване. Ну, їй вже більше 30 років, а це 80-й рік, тому хоч так. А всередині у нас взагалі нульц. Зараз буду вам показувати. По-перше, є інструкція, чи я не знаю, звернення для тих, хто любить курити трубки. І ось тут все розписано, як рекомендується, що, коли. Там після 40-50 прокурок дає равномірний ізоляційний слой нагару. Ну, як чистити, просто от все прям розписано. 80-й рік. Так. Ну і давайте ж поглянемо. Ось такий чохолчик. Не знаю, я думаю, це вже пошили його. Це не тих ще років. Ну що, готові? Там-тарам-та-там. Опа. Оп. Дивіться, яка класна люлька у вигляді Мефістофеля. Вона повністю, повністю нова. Нею не користувалися зовсім. Ось, навіть є бірка. Бірка. Так, фасон 28, древесина, корінь деревовидного вереска бріар. Не знаю, що воно таке, але, мабуть, щось цікаве. Сорт перший, ціна 3 рублі 50 копійок. Ось, дивіться, яка прям класна. Ну, фул комплект, я вважаю. Фул комплект. Єдине, що коробочка трішки-трішки з втратами. Якби і коробочка була повністю як нуль, ну, не використана, ніде не побита, то взагалі б це прям джекпотик, я б сказав би. 300 гривень мені вона така обійшлася на тому ж OLX, ну і плюс доставка, а там від 300 гривень зараз Укрпоштою доставка йде безкоштовно, і вона там виходить 20 гривень. Так, ось оце для колекціонерів, для тих, хто збирає люльки ще й з Мефістофелем, ну прям клас, поки вона залишається у мене. Далі, з чого почнемо? Давайте габаритне, щоб я відставив. Ось, ретро-фототехніка у нас. А саме Polaroid Light Mixer 630. Це, знаєте, стандартні моделі, класичні, які були у всіх, це були Polaroid 636. Це трішки інша модель. Не так часто вона трапляється в наших краях.
Дивіться, стан гарний, всі лінзи, все ціле, все на місці. Перевірити в мене, само собою, касет немає, але я думаю, що от в такому стані він буде робочий. Ну, ніде не побитий, не потрісканий. Випускались такі моделі 89-й рік. От єдине, що тут ось цей напис Light Mixer, трішки, трішки фарба з нього збилася. І десь отут є такі, бачите, невеличкі царапинки. Ну, я думаю, ним користувався. Але так, цілий класний. Для всіх поціновувачів ретро-фото, я думаю, буде те, що треба. Так, відставляємо його. Далі в нас, ну, давайте ось, попільничка алюмінієва. Отака ось сюжетна. Намальовані тут воїни. Ну, я так розумію, що це, скоріш за все, богатирі з однієї казки. Але бачив, ну, я почав гуглити про неї, бачив, що на eBay, здається, стоїть, і там написано «Кельтські воїни». <laughs> Ну, бачите, можливо, і так. Ну, цікава, дуже нечаста. Бачите. Є клеймо і напис 5 мех, ціна 87 копійок. Надіюсь, вам видно. 100 гривень така попільничка. Ну і давайте далі попільничка. Ось. Ось така класна. Це у нас силумін йде матеріал. Така голова собачки. Прикольно так зроблено. Також радянська, скоріш за все, роки 80-ті. На жаль, тут, ну, якщо й були якісь клейма, то воно там стерто, вже потерто не видно. І ось так в неї відкривається її паща, ну, чи голова навіть. Ось у вас попільничка, а ще я читав, що можна як чорнильницю використовувати, тобто сюди наливати чорнило. Ну, це знаєте, якщо... Ну, думаю, що вполне реально, в когось в кабінеті вона така стояла. Сюди тушиш сигаретки, а тут у вас чорнило. Чом б і ні.
Стан гарний. Ціла, не побита. 200 гривень вона мені обійшлася. Ось така собачка. Так, попільнички. Закінчили з ними. Давайте далі. Ось такі самі звичайні маленькі кролики. ЗХК Полони у нас. Вся фарба, все на місці. Такі симпатяшки. І це 100 гривень за два штучки. Ну і плюс доставка. Ну, це дорожче їх навряд чи можна й продати. Але чому б і ні, за 100 гривень. Я їх просто взяв, тому що це було в однієї тієї ж людини, що і попільничка ось ця собака. І щоб зекономити на доставці і замовити ще якогось товару, то взяв і цих кроликів за 100 гривень. Бачите? Клейма є. Ціленькі, гарненькі. Ну, це кролики, це не зайчики. Я думаю, це кролики так. Є таке. Так, далі машинки знову. Точніше, модельки військової техніки. Останнім часом на них якраз везло. Хто не бачив, у мене були в минулих відео, то можете подивитися. Дивіться, ось таких 5 модельок. Вони йшли одним лотом за 200 гривень. Давайте їх оглянемо. Тут, звісно, деякі під реставрацію, бачите, БТРчика немає колес. Є клейма. Пушка повертається, наче все добре. Єдине, що колес немає. Ось така машинка. Також нема передніх колес. Ну, це або буду зберігати собі, або так само виставляти на аукціон без деталей, або збережу собі, щоб знайти деталі, колеса, скомпонувати, і щоб вже був повний комплект. Ось такий тягач. Тут також, бачите, нема однієї пари колес. Ну і сюди ще йде його як продовження такий, ох, як би я сказати, причеп. Ну, да, скоріше за все, причеп такий, на якому він тягає. Ну, ось тільки перша частина в такому стані. Але всі вони цілі, і навіть фарба, ну, не облущена, не побита там конкретно. Так, далі. Це вже в повному комплекті, повністю гарно, ось така Катюша.
Бачите? Також клейма є. Ціни, на жаль, я ціни не бачу. Бачу клеймо і номер 416. Так, і ось такий всюдихід. І ось хочу його зрівняти в минулому відео. От хто не бачив, якраз можете подивитись посилання. В мене також був такий самий всюдихід. Ось він. Дивіться, от вони ніби повністю однакові, так? Ну, бо, в принципі, так і є, вони однакові. Але фішка в чому? Ось цей набагато важчий. Ну, от прям реально набагато важчий, грамів там на 50. До речі, треба зважити. Оцей набагато легший. І тут є клейма і є ціна. А тут, на жаль, немає взагалі нічого. Тому ось я думаю, це просто в різні роки випускалися, чи це різні фабрики-заводи випускали. Отак ось іздалеку і по фото їх не відрізнити, тільки коли візьмеш в руки. Цей важче, цей легше. Друзі, можливо, хтось знає, то напишіть, будь ласка. Різні фабрики чи різні роки. Є таке. Так, ну, будемо завершувати потроху. І на завершення, як завжди, сучасні предмети. І погнали. Це вже прийшло з Національного банку України. Я навіть забув, щось вони так довго це моє замовлення оформляли. Це був допродаж. Місто Герой Охтирка. Ну, бачите, Україна, Охтирка, 2023, місто Героїв. Сміливі завжди мають щастя. Вони на сайті Національного банку допродували і Маріуполь був, і Чернігів, і Миколаїв. Я встиг тільки Охтирку придбати. Так, ну і ось з AliExpress ось такі ось підставки. Так, взяв якраз спеціально для ось таких монет НБУ. І отак вони, коли стоять на поличці, вже виглядають зовсім набагато краще. Ну, справді. Коштують копійки, 10 штук мені вийшло за 40 гривень.
Так. І тепер монетки будуть у мене стояти ось таким чином на поличці. Ну і далі ще одну підставочку взяв. Ось таку. Взяв спеціально під ось цей свій жетон Миколаївський зоопарк. Десь в старих відео я показував, як я його придбав. Ну, ось зараз ще покажу. Миколаївський зоопарк, Мауглі Багіра, символ зоопарку. І ось тут тварини. Знаєте, також нічого такого, ну, чогось складного, просто така пластмаска. Це вона отак ось зараз, зараз відкривається. Так. Оп. О, відкрилась тут оце плівка з двох сторін. Так. Хоп. Але ж уже ось так ось стоїть на поличці, і жетон виглядає набагато краще. Ну, справді, прям. Також стоїть така підставка копійки, там 40 гривень за дві таких штуки. Знаєте, в мене альбомів якихось не було, там, ну, самі звичайні, щоб ці жетони і монети лежали, але отак в таких поставках, якщо є де їх ставити у тебе в приміщенні, на поличку, там в сервант, то прям класно, не знаю. Дешево і сердито, я сказав би. Ну, справді, виглядає вже набагато краще. Так. Що ж, друзі, на цьому, здається, все. Велике вам дякую за те, що додивилися до кінця. Не пожалкуйте поставити вподобайку, підписатися на канал. Всім гарних знахідок, всім чудових доповнень в колекцію. Ще раз з Днем Незалежності. До нових зустрічей на каналі.